Другий поєдинок сьогоднішньої Гродненко. Та Микита Шкляр, Черчелюк. Та також Фортуна Легіон. Одразу три, три квох вдається зараз відібрати. Івановський просто. Удар. Чижик, в нього м'яч влучає. Удар і в дальню зараз. Удар. Удар повз. Мілевський зараз по фолам. Ларін, Зозуля, Гупало. Зараз уточню, хто у нас підлення. Дорошенко стріляє. Нагадаю, не відкрито нуль нуль. І зараз Гупало. Дублем в тому поєдинку відзначився за Фенікс. Фенікс сьогодні поганий збір. На дванадцять хвилин майже вже зіграється в контратаках гравці Фортуни. М'яч, Кострома, чудова передача. Бишок передачу віддає на Марченка. Марченко. Ти продовжує контролювати вона хід поєдинку. І... Але, але у відборі, у відборі буде відкладений входить від Шнавіч. Пробиває, але немає зараз підтримки. Доводиться чисто, чисто грає, віддає передачу на віддає на партнеру. Ну і Мілевський. Мілевський, є можливість для удару. До... Є удар, все-таки відбувається, але через грає зараз під ліву, але все-таки все-таки вже, вже в котрому матчі Євгена Ларіна. Євген Ларін. Удар з лівої. В центрі відкривається Гупало, Дорошенко лі... грає на Устрома, Бишок та Марченко. Така четвірка, переводячи м'яч на кутовий. І знову Бишок вдаром флангом забігає, йому йде передача якимсь чином примудрив. Рожко відкотив на Кострому, Кострома. Тому, який на стовпа зараз відкрився, грає, справляється. Протягнути м'яч флангом і від Арсена. Так, високий Кострома вистрибував та отримують контратаку на свої ворота Черчелюка. Гравці Фортуни зараз черговий один. Три в один. Сімон. Сімон, ну є. Але зробив це не точно зараз з розвороту. Гравців чорно, чорно-жовтих футболенко. Мілевський. Мілевський стріляє. О, удар і вистачить сил. Ну, а тимошет був невеличкий після його удару, тому все відзначався вже. Відзнач... У матчі з командою з Клавдіо. Зараз Мілевський. Гупало. Удар.
Удар. Ставив на ноги Ігоря Коваленка, а тим часом Ларін. Тим не менш, впорався з цим ударом. Не зачепився Черчелюк від Ларін, там чудово грає. Тим часом перехоплення вже від Феніксу. Чи ж виставив Дюдюнець своїх гравців і Дюдюнець своїх гравців і грамотно отримує передачу на Марченка. Марченко в ближній. Марченко. Марченко знаходить Кострому. Кострома. Зараз ось яка дотепна передача від Летюка. І Ковале. Рахунок стає. Кострома. Кострома. Лишається. Бишок. Бишок пробігає. Кострома. Кострома сильно вводить м'яч на, на Бишка. Кострома. Майже вже розстрі. Ой-ой-ой, це Сергія Черчелюка. І тому я думаю, що отримує.